Ти подариш мені, Галя, таку підвіску в автомобіль?
Да, ти яку хочеш, обирай, мене диви. Я як на базарі, як на лотку розкладка.
Я, звісно, ну, має бути Господь, але Святий Миколай. Я хотів би Святого Миколая, тому що це покровитель водіїв вважається.
У мене є два варіанти, Саш.
Які в тебе два варіанти?
Диви. У мене є отакий синенький. Це нові, кстати, на сайт додамо, їх не було в нас. Але я хотіла, щоб були в нас саме Миколаї.
Блік дає, не видно.
Блистить. Да, ну він дуже гарний, синій такий, дуже мені подобається.
Да. Угу.
Таке поєднання червоне, синє, дерево, дуже гарно.
Да, класно.
І ось такий світліший варіант Святого Миколая.
А який вам подобається краще? На синьому фоні чи на світлому? Це все металеві іконочки, дерев'яна основа, ясен, це термооброблене дерево, воно не боїться вологи, пилі і всього, всього іншого. Ззаді вставлений войлочний такий кружочок, да, в який капається аромат.
Кружочок.
Аромат чого? Аромат духів, відомих духів. У них їх є різні варіанти вибору. Ви можете скомплектувати собі на сайті, обрати аромат, який вам потрібен, іконочку замовити. Круто виглядає в автомобілі. Завжди вам нагадає, що потрібно бути уважним та і обережним, а також ще додаткова функція в цього всього, це, звісно, ароматизатор в автомобіль.
І обережним. Аромат машини.
Сайт «Іконна Лавка», в шапці профілю у нас такі новинки.